Тема сьогоднішнього заняття – карбонові кислоти, будова, фізичні властивості, значення на прикладі оцтової кислоти. Мета – з'ясувати будову карбонових кислот, ознайомитись з номенклатурою карбонових кислот, ознайомитись з фізичними властивостями карбонових кислот на прикладі оцтової, значення карбонокислот на прикладі оцтової кислоти. Перевіримо домашнє завдання. Що називається функціональною групою, які функціональні групи ви знаєте, які фізичні і хімічні властивості спиртів пов'язані з наявністю функціональної гідроксильної групи, як діють етиловий і метиловий спирти на лакмус, метилоранж, фенолфталеїн та необхідно здійснити схему перетворення. Карбоновими кислотами називають органічні кислоти, які в своєму складі мають карбоновий скелет, зв'язаний з функціональною карбоксильною групою COOH. Якщо в молекулі міститься одна карбоксильна група, то кислота називається одноосновною. Ви бачите загальну формулу. Карбонові кислоти класифікують, тобто вони бувають одноосновні, дво і багато, насиченого складу, ненасиченого і алкенові. COOH – функціональна група. Назва насичених одноосновних карбонових кислот утворюється за алгоритмом: алкан плюс ова плюс кислота, наприклад, етанова кислота. Наявність карбоксильної групи в складі молекули карбонових кислот визначає їхні фізичні і хімічні властивості. Тут наведено приклад назви карбонових кислот. Молекулярна формула оцтової кислоти CH3COOH. Молекула оцтової кислоти складається з радикала CH3 та карбоксильної групи COOH. Ви бачите структурну та електронну формули. Найпростішим представником гомологічного ряду одноосновних насичених карбонових кислот є HCOH метанова кислота, CH3COH етанова або оцтова, C2H5COOH пропанова кислота, C3H7COH бутанова масляна кислота.
Молекули оцтової кислоти існують у вигляді спарених молекул димерів, сполучено попарно водними зв'язками. Це зумовлює порівняно велику міцність димерних сполук. Добра розчинність оцтової кислоти у воді пояснюється утворенням водневих зв'язків молекул кислоти з молекулами води. Мурашина кислота в природі знаходиться в залозах мурашок, в отруті бджіл, в листі крапиви та хвої. Фізичні властивості оцтової кислоти. Оцтова кислота безбарвна рідина з різким запахом, добре розчинена у воді. Також розчиняється в етанолі, етері, гліцерині, жирних та етерних оліях. Має характерний кислий смак, проводить електричний струм, розчиняє органічні та неорганічні речовини. Оцтова кислота була отримана у 1847 році німецьким вченим Германом Кольбе, продуктом бродіння пива чи вина. У сьогоднішній час в промисловості оцтову кислоту отримують наступним методом: сухою перегонкою деревини, оцтовим бродінням розчині етанолу, ви бачите реакцію, окисленням оцтового альдегіду киснем повітря у присутності каталізатора, а також окисленням бутану, реакції на слайді. Харчова добавка Е260 всім відома як оцтова кислота або оцет. Добавка Е260 має характерний різкий запах. У водних розчинах регулятор кислотності Е260 є досить слабкою кислотою. У чистому ж вигляді оцтова кислота являє собою безбарвну їдку рідину, яка поглинає вологу з навколишнього середовища. Оцтова кислота має важливе значення для роботи людського організму. Її похідні допомагають розщеплювати в організмі вуглеводи і жири, що надходять в організм з продуктами харчування. Токсична дія добавки Е260 на організм людини залежить від ступеня розбавлення оцтової кислоти водою. Небезпечним для здоров'я і життя вважаються розчини, в яких концентрація оцтової кислоти вище за 30%. Висококонцентрована оцтова кислота при зіткненні зі шкірою, слизовими оболонками може викликати сильні хімічні опіки. Ви бачите це на слайді. Ці опіки треба обмити великою кількістю води.
Оцтова кислота – один з базових продуктів промислового органічного синтезу. 85% світового виробництва оцтової кислоти йде на виготовлення полімерів, похідних целюлози та вінілацетату. Полівінілацетат є основою багатьох ґрунтівних покриттів та фарб. З ацетатної целюлози виготовляють ацетатне волокно, етанову кислоту, використовують при друкуванні книг та фарбуванні. Оцтову кислоту використовують і в харчовій промисловості як консервант при консервуванні харчових продуктів. Широке застосування етанової кислоти має у виробництві лікарських препаратів, наприклад, аспірин. Солі оцтової кислоти використовують для боротьби зі шкідливими рослинами. Ферум-3-ацетат відомий як протрава при фарбуванні. Розчин плюмбум-2-ацетату використовують у медицині як свинцеву примочку. Оцет широко використовують у народній медицині як неспецифічний жарознижуючий засіб. Поширене застосування оцту при укусах комарів у вигляді компресів. Відоме застосування спиртового оцту в косметології. Яблучний оцет застосовують при приготуванні і харчуванні. Підіб'ємо підсумки уроку. Поясніть, за якими ознаками класифікують карбонові кислоти. Охарактеризуйте склад і будову насичених одноосновних карбонових кислот. Дайте назви структурним ізомерам насичених карбонових кислот за систематичною номенклатурою. Складіть структурні формули кислот за їх назвами. Необхідно опрацювати цей матеріал, відповісти на запитання, виконати вправи та домашній онлайн-тест. Урок завершено. Всього найкращого!